В цьому відео ми зробимо зарубу з Ріноусом. Хто швидше з'їсть каструлю борща. Ви давно писали в коментарях зробити таку зарубу, і ось у закладі Life Story ми знайшли каструлю вагою один кілограм чотириста грам, а також допи у вигляді сала, пампушок, цибулі, чеснока і перчика. Хто впорається перший, той перемагає, хто впорається другий, той купляє гриль для наших підписників. Прямо зараз можете написати в коментарях, як ви вважаєте, хто переможе, а хто програє. І всім приємного перегляду.
Коротше, Дімон, ми зараз в комфі обираємо подарунок, який розіграємо у мене в телеграм-каналі, але купувати його буде той, хто сьогодні програє в цьому парі.
В нашем челлендже.
Да, коротше, хто, хто перший з'їдає, той перемагає. Відповідно, хто другий, той оплачує гриль, який ми зараз оберемо.
Погнали.
Давай подороже.
Подороже. То давай подешевле.
Ти ж ніхуя себе, сука, ціни на які грилі, блядь.
А тебя какой ты брал?
У мене за тисячу гривень був.
В натуре?
Да.
Все, лучший вариантик.
Так це і вафельниця тут все сразу, да? Все, по-моєму, ідеал.
Три тысячи, тефалевская.
Ну.
Ну, кстати, да.
І невеличкий, знаєш, що і не буде багато місця займати на кухні. Футлярчик.
Пепельница.
Чтоб масло выпадало.
Бля, а як його відкрити нам?
Может, какая-то
Может, ключ есть?
Ой, блядь.
блокировка.
А, ось все збоку блокировка, чикс. По-моєму, охуєнно. Хто програє, той оплачує. Да.
<laughs>
Ну а ми поїхали хавать борщ.
Go-go.
Ген.
Можем идти.
Тут оплата та відгук. А до нас тут хтось підійде чи нас самому замовляє?
Не знаю. Что ты скажешь?
Булка болит, сука.
Кому що?
Пампушечка именно.
Пропущенный.
<laughs>
А як так вийшло, що булка болить?
Да, блядь, ударил, ударился об этот об кафель.
Опа.
Уборку делал, да?
Тогда вот делал я об кафель, что-то чикнулся чуть.
Не, ну тут, знаєш, такий антураж, да? Прикольно.
Ну, если ты вот так будешь трубку курить, то можно подумать, что ты реально вы...
А, на відпочинку, да, десь?
<laughs> Да-да-да.
<laughs> Так, що, тут по ку ар-коду будемо ку ар-кодити і дивитися.
Вообще, что скажешь по интерьеру, как тебе?
Офигенно.
Какие вот нотки, чего ты испытываешь?
Пушечка. Телевизор прикольный.
Телевизор. <laughs> Как думаешь, вся вот эта атмосфера будет способствовать твоей победе?
Да я выиграю.
Ну.
Я еще ничего не хавал.
Дві каструлі борща. А є якісь е, нарізки? Там до них же ж нічого не йде, да? А, до кожної каструлі, да, йде? А там велика порція? І так само сала і всього, да? О, клас!
Ого.
І воно все входить в стоїмость?
Все, тоді нам дві каструлі з допами. І сметана ж там, і хліб, все супер.
Хавать не буду.
Кого?
Чего?
Перец воно.
Надо.
Да нахуй ты.
Всю тарелку надо сожрать.
Да, братан, ну какой мне хуёво будет потом.
Всю надо.
Ну ладно, тогда не хавай.
Давай без перца.
Ну я схаваю. Мені, мені подобається.
А если я не схаваю?
Максику плюс балл. Тара, как тебе вообще стало?
Тара охуєнна, але я б більше хліба хотів би. Ну, типа, ти ж покупаєш, типа, нам зараз винесуть е, кастрюлю. Кастрюля — це три порції. Типа, три порції борща і от три порції допів. От якби от таку кількість допів давали на одну порцію, було б ідеально.
Ну да.
Ну, я люблю і салка, і то сьо.
Ну, кстати, да, согласен.
Ну, а це, типа, поділи на три, це, типа, виходить на порцію дві пампушки, чотири, чотири сала, там, пару, один зубчик чеснока, чуть-чуть цибульки і пів перчика.
Чуть-чуть сала. Что так прикольно упаковано.
Ні, ну в цілому виглядає. А пахне як!
Да-да-да.
Угу.
Чесночниця, охуєнно.
А сметаны сколько именно от души.
Уже по пампушками заносит.
Угу.
Сметану сразу всю в кастрюлю закинешь.
Я со сметаною їм, ти со сметаною?
Конечно.
Бо є люди, яким не подобається зі сметаною, кому подобається.
Не, раньше я не любил сметану, я чисто без сметаны.
А есть тебе интересно, ну, среди твоих подписчиков, кто любит без сметаны борщ кушать?
Та я впевнений. Напишіть в коментарях, хто їсть борщ без сметани. А і хто тільки зі сметаною, теж напишіть. Оу, а от і каструльки. Дякую.
Дякую. Блядь.
О, хорошо.
Ах, порядочок.
А ну по запаху оценочку сразу.
Балл десять.
Ну, пахне як борщ.
О, что да, такой именно школьный, знаешь.
Действительно.
Блін, офігенно. Ну він, сука, гарячий, походу, да?
А ну.
Сейчас давай в інстаграмчик фоткаємо, щоб підписота. До речі, хто підписаний на інституті, вже знають, що ми сьогодні яке відео знімаємо і знають, яке відео буде у неділю.
Особенно и в телеграм-канальчике Максима тоже.
О.
Такие ништяки вылазят, что можно прибалдеть.
Оу, oh, yes. Так, ну що, зараз трішки підготавлюємося і починаємо. Братва, ви тільки подивіться, де ми зараз знаходимось. Ми на Arizona Surprise. <laughs> Тут у нас і ломбард є, і то сьо, і таксі. Ну, але саме цікаве, що є на цьому проєкті, і саме унікальне, це те, що є тут центральний ринок, де можете прийти і продавати будь-які предмети, все, що хочете. І, наприклад, якщо вам щось треба, якийсь там ресурс, щось для челенджа, для квеста, і вам впадло це там добувати, ви можете прийти це просто і тут придбати. Це реально дуже прикольно і унікально. Як ви зрозуміли, я граю на Arizona Surprise. В описі під цим відео буде вся інфа. Встановлюєте лаунчер, скачується він швидко та безкоштовно. Далі реєструєтесь на сервері Surprise, бо я граю саме тут, це десятий сервер. І від мене є бонуси, а саме вводячи мій нікнейм maki asher при реєстрації в графу нік, запросивши у вас ігрока на сервер, ви отримаєте один мільйон на п'ятому рівні, а також на п'ятому рівні ще можете ввести промокод хештег bandit. Вводиться він, ви прописуєте слеш M N, слеш M N і одинадцятий пункт. Промокод. Сюди вписуєте мій промокод хештег bandit. За це отримаєте ще зверху сімсот двадцять тисяч. Проект класний. Тут ви зможете файно провести час з вашими друзями. А також я тут стрімлю майже кожного дня на Twitch, де даю челенджі, в яких ви можете виграти тачки, аксесуари, донат, а також ігрову валюту. Тож, бери кінків, вся інфа в описі та до зустрічі на Arizona Surprise.
Що перед нами?
Шопа.
Перед нами порції борща. Тут виходить по кастрюлі, да, тут тисячу, тисячу триста, тисячу чотириста грам, десь так.
Кас- по кастрюле. Три порции.
І далі допи. Це в нас сало, пампушки, сметана, цибуля, чеснок і перчик червоний. Наша задача з Реноусом зараз це все з'їсти.
На скорость.
Да. Відповідно, хто з'їдає останній, той оплачує той гриль, що ми бачили в комфі. Ви всі можете прийняти участь, забрати цей гриль у мене в телеграм-каналі. Тож переходьте, приймайте участь, там пару кліків, і, можливо, ви станете щасливим обладателем гриля.
Все максимально легко. Нажать одну кнопочку и пару подписок.
Так.
Давай по правилам пройдемся. Условия съесть э, всю тару борща и все...
І всі допи.
Но перец мы исключаем, да, потому что...
Ну, якщо, да, Ріноусу, якщо не можна перець, він може його не їсти. Ну, ну я щас, ну я щас теж його попробую, якщо він дуже жгучий, може я його і не доїм.
Я ж просто остро никогда не кушаю тут.
Але я перчик би з'їв. З борщом люблю перець.
Я думаю, можно сметанище уже заливать.
Ну, аромати капець.
О, а что ну?
Мені просто цікаво попробувати його.
Ого.
Єбать, тут м'ясо.
Ебать медуза.
Не, ну мясо <laughs> нормально навалили.
А ну, стоп, а є тут квасоля? Мені подобається, коли є квасоля в борщі. Поки щось не бачу. Він, як ми бачимо, по, походу без квасолі.
Я уже куштанул. Бульончик бомба.
Да, охуєнний. Бля, ще голодний капець, ще нічого не їв. Вже майже п'ятнадцять, ні, вже п'ятнадцять чимось, да?
Четыре где-то.
Прикинь, вже майже четверта вечора, я ще нічого не їв.
Тут нормальный казаночек.
Ну да, зараз за півдня іменно норму по калоріям закриваю.
Какой хват руки будешь использовать?
Текстуру.
Для...
Пить буду, хавать буду. Может, потом аполлоником буду.
Буду.
На, буду, <laughs> на быстрее.
Ти взагалі впевнений, що ти все це з'їси?
Да, не, это все схаваю, просто по скорости я не уверен.
Ну просто да, я викупаю, що тут, ну, літр чотириста, але ж тут води багато, ну, бульйона, він піде.
Бо в тебя же оно как сух... Просто в тебя оно, мне кажется, как в сухую землю сейчас зайдет.
А я навіть не знаю. Бля, прикинь, буде хід, якщо ми не беремо це все. Ну ми ще потім тіктоки поїдемо знімати в K F C, то я думаю, Дімон голодний не буде.
О-о-о.
За оператора не переживайте, бо всі пишуть, все нормально. Дімончик, ти голодний?
Да.
Так а чого ти собі нічого не заказав, ти, блядь?
<laughs> Я шучу.
Да, Максим продумывает.
<laughs>
Так, ну що, братан, ти готов?
Я готовый, да.
Ну все, давай. Стоп, а може... Е...
Таймер?
Да, включи по приколу таймер, цікаво, за скільки ми це все з'їмо. Ну я не буду спочатку поспішати, а там глянемо.
Что получается?
Їм як завжди.
Готовы?
Да.
Да.
На старт. Внимание. Марш. <laughs>
Ммм.
Решили не спеша начать, получить удовольствие, самое главное.
Хорошенький.
Горячий, ну вкусный.
Да. Пить именно. Думав, юшку випить.
Он прям очень-очень наваристый, хороший.
Гаряча.
Как думаешь, когда нужно будет уже пампушечки подключать и все?
Щас підуть, але я відчуваю, що капуста недоварена.
Да, есть такое жестковатое чуть.
Чувствуєш? Прям аж хрустить, да. А так нормально.
Оп, пошел. Нормально ты хищник. <laughs>
Расскажи, братве, как ты сегодня денечек твой провел? Что делал?
Отвлекает, смотри, по тактике действует. А ну, перчик как пошел? <laughs> Добротно.
О. Угу.
Можно дальше, да? Или
Жгучий парень.
Не, ну идет пока очень легко.
больше кайфуешь, да, наверное?
Угу.
Да. Уже будто бы знаешь, да, бог с тем, кто быстрее схавает.
М.
Там тот гриль можно и купить.
Не.
Получу кайф.
О, что ты так она уходит быстро.
<laughs>
Мяско прям отслаивается.
Как надо, да?
Угу.
И, по-моему, ложкой соли хавает, знаешь, сколько у него по тарелке. Если сравнить, знаешь, сколько у меня. Я не уходит, я его пью, сижу.
Так ты гущу ешь.
Я хаваю.
Это Аполлоник, да, наверное?
Угу.
Ну, в харю не влезет, понял? Здоровый, типа.
Ого, перчик пошел тебе на ура, смотрю. Он бустит, да, бустит тебя.
Бля, охуенно. Такую бы после трэша каждый день. <laughs> Угу.
Тару, да? <laughs>
Не, ну борщу я десятку даже дам. Ну, прям идет как в сухую землю. Вкусный.
Допы классные тоже.
Мне понравилось, что пампушки не прям мягкие, а такие жесткие.
Мгм.
Такие прикалывают.
Ну, пока вижу явно, что Максик вырывается.
Глянь, сколько у меня.
Да, я что поэтому вижу. Хотя вот знаешь, на видео смотришь, но она будто бы не такая большая. В жизни вот заглядываешь и понимаешь, что типа не.
Да, да.
Ну, ну, <laughs> что это такое?
Горячий.
<laughs>
Я понял, что у него меньше, бо он типа мясо схавал и капусту пиздует. И оно типа понял?
Не, ну сейчас, кстати, у тебя уже пошел буст. Дышать не забывай, дышать.
Перчик вообще лайтовенький. Лайтовенький.
А чесночок будешь?
Два зубчика осталось.
А, ты его трамбуешь?
С перцем.
<laughs> Нормально. Одеколон такой.
Да что ж ты делаешь?
<laughs> Не, ну тебе мясо надо захавать обязательно же.
Да, я мясо знаю.
Либо же на потом оставлять.
Ой, уже вспотел. Крайний чесночок.
Оп.
Клас. Не знаю, що так смачно.
Угу.
Пошел, пошел. А кости?
Куда? Не, я тут тоже чуть-чуть.
<laughs>
Ну ты кости схавал?
Угу.
Тогда.
Да не, ну не гони, ну.
В натурі.
Ух ты, зверюга. Потная каточка.
Да, такая. Тем временем у нас идет уже шесть минут тридцать секунд. Состязание происходит. Все, Рено, гриль от тебя идет. <laughs> Я прям это вижу. <laughs> Максик тихо, но очень уверенно льет.
Ну що, готов проїбать? <laughs>
Чего ты так мало, блядь?
А?
Бля, ты что, цибулю почесал? Ты ебать.
Та вже все з'їв.
Ты неадекватный такой.
Ммм.
Пошел, пошел. А, ну тут я понял. Вообще непонятно, как, как он это сделал.
Ммм. Салко, до речі, таке підкопчене, класне.
Все, что для нас тактики, для Максика это тарелочка чисто. Кушал тарелочку борща, не, не сиди еще. <laughs> Что будешь на второе?
<laughs> Котлеты с пюре.
<laughs>
Ну это пиздец.
Как американо с молоком топчет.
Я просто не пойму, типа я быстрее хавал.
<laughs> Он еще закуски съел, это вообще.
Сколько? девять минут.
девять минут.
Ой.
Все.
На одном дыхании, скажем так, шел.
<laughs>
Ох, блядь.
Рено, что у тебя там?
Да мне чуть-чуть осталось.
Салатница.
А цибулька еще.
Не, я дохаваю, но я уже проебал, получается.
Балдеть остается.
Все. Прожував. Що ж, братва, респект тим, хто за мене
Респект всем, кто с нами.
вболівав, але перемагає дружба, да, і Ріноус купляє гриль.
Дружба. И Максим покупает.
<laughs> Ну, гриль покупаєш ти.
Так дружба ж выиграла. Ну да.
Для, для вас. <laughs>
Я в ахуе ты хаваешь. Это ужасно.
Чи? Так що, ну ти ж теж, ти ж не так, що ти половину з'їв, а я вже. Ну ти ж теж майже завершив.
Да я дохаваю, просто не пойму, як ты именно так быстро. Я вроде смотрю на твою тарелку, у меня быстрее оно все идет.
Бо я гущу.
Ты мне по чуть-чуть, блядь, балдеешь тупо.
Ні, я просто, типу, я ж постійно закидав, бачу, я відкусив пампушку, сало, чеснок закидував, і перчик їв, і просто дофіга цей капусти. Ну, коротше, я юшку завжди в самому кінці допиваю. Бо на початку так навіть подумати, ти її спочатку випив, і в тебе тупо одна іменно гуща, гуща, і ти, ти поняв?
Это у меня и получилось все.
А так, у мене юшка була, вона легше заходила, а в тебе воно одна капуста, і ти її щас їси і давишся. А якби з юшкою була, вона б залітала би чисто.
Короче, моя же тактика меня и подвела, да?
Ну ничего, это опыт.
Не розстраюйся.
Як вам борщик?
Офигительный.
Дякую.
Класний, да.
Что то дожидаемся Реноуса и будем итоги какие-то подводить.
Фух. <laughs> Це що, зараз Реноус доїдає і їдемо в комфі за аеро...
А.
Ой, аерогриль.
Какие тут уже итоги
За
<laughs>
делать?
грилем. <laughs> Ні, ну давай, поки Реноус їсть, реально борщ офігенний. От тільки от що відчулося, що капуста не...
Ну что я сейчас что сухарики?
Вона така жорстковата. А так, все ідеально. І м'ясо офігенне, прямо аж, бачу, від кістки аж відпадає. Бульйон наваристий. Квасольки жаль, шкода, що нема. Мені сподобається, коли ще квасолі є. А допи вообще клас. Пампушечки такі хрустящі, зовні, всередині м'які. Чесночок, цибулька, кому що подобається, перчик. І сало теж прикольне. В міру солоне, не прям, що, знаєш, пересолене сильно. І не таке, що прям ніяк. І таке трішки підкопчено. Мені дуже сподобалось.
Мне тоже.
Ну, а тебе?
Да, офигенный борщ.
Да, зараз, походу.
Максик тебя именно прибивает на авантюру. Вот это с бургерами было на нож. <laughs>
Не, вот мы сейчас бы бургеры схавал бы.
Та й ти і думав, що і борщ ти схавав би.
Так и я схавал борщ.
Поехали в Мак. Сейчас еще будет конкурс.
Просто не так мы с тобой ж бургеры так и не схавали по пять штук.
Ну да.
Ну тогда был момент, что холодно было еще тоже, оно по-своему так.
Да, ми ще замерзли тоді стояли, капець.
Руки трусились. Ну что, чиназис.
О, доел?
А цибулю де дає? Він...
А перец? <laughs>
Ну, у нього ще чесник, тобі не видно так.
Да просто я не, я не хаваю, блядь, и чесноки, цибули.
Так ти тільки за перець сказав.
Не, ну и перец, и цибулю тоже.
Что, телепортируемся в комфе?
Да, давай чуть-чуть, хай жирок зав'яжеться, бо я щось нікуди йти не хочу.
<laughs>
О, чуть остыть треба.
Ты тоже остываешь?
И телепортируемся, да?
Да, да, да.
Давай какой-то телепорт прикольный придумаем.
Да. Давай. Швыряй стаканом в камеру.
Давай в кастрюлю.
<laughs> Кастрюлю в камеру.
Ага.
Здрасте.
Здрасте.
Как оно ощущение вообще, Реноус? Учитывая, что ты сейчас будешь спонсировать гриль.
После борща? Ну такое. Зато похавал.
Зато похавал. <laughs> Максим, а как ты ощущаешь вот свою вообще победу? Ты ее ощущаешь ровно на две тысячи или как?
две восемьсот девяносто девять.
На две восемьсот ощущаешь. А.
До дівчинки на касу, я винесу новий запакований.
Сплата буде дві тисячі вісімсот дев'яносто.
Туда его.
Что, следующий, следующая заруба будет на что? На моник какой-то вот тот?
Не, кстати, есть моник там за восемь охуенный, я бы себе такие хотел.
А ну, пошли посмотрим.
Можно на iPhone?
На день рождения. Хочешь, я покажу, что я хочу?
Давай.
А ну-ка.
Я уже придумал, что мы...
Ты себе на днюху монику то?
Ось такий. А смотри, вісім сімсот, Full H D, бо я не хочу великий. Мені Full H D, I P S мені подобається, триста герц. Ну, типу.
Вот такой?
То вообще будто бы сказка.
Ну да, от такий би я б хотів би собі. Про себе думаю в останню е, чергу. От є такі люди, да? От завжди думаєш про всіх, а потім в останню чергу про себе.
Да-да-да.
Я такий. Ти, ти теж такий?
Правильно.
А чо?
Я, да, такой же.
Що, ся не любиш?
Хули мне.
<laughs>
Да?
Я качаюсь.
Для людей не шкода, для себе шкода.
Перевіряйте, що гріє, збоку кнопка.
А ты
Шо?
А що? А, приложи пальчик.
какой, слушай.
Держи.
Угу.
Не получится.
Збоку кнопка ввімкнення-вимкнення.
Ага.
Все.
Я ждал подставы.
Все, більше нічого нема, да?
Ні, просто максимально.
А передачі тут нема?
Ні, це ж ви вибрали найпростіше. Тут у вас показує просто вімкнення і коли він нагрівся.
А, нема потужності, типу, щоб сильніше смажив, менше.
Ні, це вже інші моделі. Можу показати, якщо хочете.
Ні, ні, не. Ну він ж теж офігенний, от скажіть.
Ну, це класна штука, якщо там сендвічі, бутерброди, шаурму робити,
А що тут ще
О, шавушечку
такого плану.
робить? Ну, стейк можна ще, да?
нормально. Газ.
Так. Ну, ідеальний саме для от такого бутиків зранку зробити.
О, бутики, да?
О.
Сендвічі вот эти з тостерным хлібом. О.
Сейчас опять мамочки подпишутся.
Да и стейка бахнуть потом можно.
А?
<laughs> Мамочки подпишутся опять.
Ну, підписуйтесь. І обов'язково, щоб його забрати, треба написати комент під цей відос і поставити лайк.
<laughs> Напишешь? Может, двушку вернешь обратно.
Конечно. Я участвую в каждом розыгрыше. Пока еще ничего не выиграл, но ничего.
А прикинь, реально виграє. Ніхто ж не повірить.
Будет писать типа, а, понятно, да.
Будуть писати.
<laughs> Подожди, ты отдавал аэрогриль, да, получается?
А це ж чистий рандом. Ні, ну. Да.
Еще вот в городе, да, был победитель?
Да.
Что скажешь, какие эмоции были у него?
Ну, чувак такий вийшов, улибається, каже, блін, каже, я так відоси давно дивився, потім побачив конкурс, каже, думаю, там візьму участь, каже, а потім мені пишуть, що я виграв. Каже, я взагалі в ахуї, до сих пор не вірю.
Ну. <laughs>
Кажу, ну все, на, кажу, братан, вітаю.
Давай там, разогревай.
<laughs>
<laughs> Варись.
Да.
Ты уже настроен на победу в конкурсе теперь.
Да, я везде буду нажимать вот эти.
<laughs>
Давай, а давай утюги глянемо, може приценимося.
А там что, по сути?
Що, що, що ти кажеш, по суті?
Говорю, по сути там ничего тяжелого, что одну кнопку нажать, подписаться, лайкосик, все.
Тем более.
Що, може утюг в наступному відосі?
Все, смотри, именно это проп. Тут еще не хватает плашки Нави.
Ні, ну ти ж ціни смотри.
Конечно.
А что так дорого?
<laughs> Потому что про.
Я придумав, ми в наступному відосі мікрохвильовку будемо розіграти.
<laughs> О!
Так маяч тут є нормально. Усе маяч, горенье. За триста, ідеал. Samsung, усе. Дякую велике, до побачення.
Гарного дня.
До побачення.
Так, а, а приз, получается, отправляется в телегу, да?
Ну, конечно.
Все жестко.
Ну, а на цьому що, будемо завершувати відео. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.
В очередной раз проебал, но ничего. Давайте, пацаки, на связи.
На зв'язку.